Знову ж таки, замість виправляти ситуацію в енергетиці, вони шукають винного того, хто навпаки найбільше працював для того, щоб ця енергетика була.
Тепер виявилося, що ракетобудівництвом у нас займаються ті, хто раніше робив бетонні конструкції на вулицях чи займався підбором локацій для зйомок 95-го кварталу.
Зеленський не робив тих всіх кроків, які він зробив по оборонці. Якби він не ліквідовував ракетну програму, якби він не закривав, ну, його влада не закривала заводи, якби не скорочували армію, якби не скорочували ППО, якби не переслідували військових. Буквально коли це 2 дні тому, та сьогодні 28, 2 дні тому це була річниця нашого з Марусею стріму. Отого, за якого перелякався Зеленський і порушив проти нас кримінальну справу, бо він буцімто злякався слів двох незнайомих йому жінок. І я якраз підсумовуючи оцих 6 років, прийшла до висновку, що найбільша проблема в тому, що Зеленський так нічого й не зрозумів. Він не зрозумів.
Нагадай, будь ласка, це ж після його зустрічі у Золотому з тими українськими військовими.
Так, після наказу відводити війська в Золотому, це було одностороннє відведення військ з українською стороною, після чого московські війська зайшли на наші позиції, залили їх бетоном і укріпилися так, що ми їх більше і не змогли вибити. І те Золоте якраз було використане як плацдарм для наступу у 2022 році. І тоді ж він приїхав на фронт в голубенькій сорочечці. Ну, мені було дуже цікаво, як його охорона взагалі випустила. І тоді ж він якраз нахамив ветеранам Азову. Я так гидко нахамив.
Ну, той якраз ветеран, який потім і загинув, да, в 29.
А він, на жаль, помер від складної хвороби, яка надзвичайно швидко прогресувала. Але тут, ну, є багато людей з конспірологічними теоріями, чому так раптово він захворів. Ну, але він нікому не казав, бо якби казав, що, можливо, ми шукали можливості його лікування, а так ми просто дізналися, що його вже не стало. І дуже-дуже в тому контексті прикро. Або він і його побратими, вони ж зголосилися свідчити у нас з Марусею на судах. Це було надзвичайно приємно в той час, коли по всіх каналах розганяли, що Азов і порошенківці – це несумісні речі. А коли ми боремося за одну річ, то всі адекватні люди, всі по одну сторону, а неадекватна влада якраз по другу сторону. І ось я робила підсумки того шестирічного періоду. І зрозуміло одне, що Зеленський нічого таки не засвоїв. Тому що всі ці речі говорились не для того, щоб бовкнути, що він поганий, а для того, щоб вказати на загрози, які ми маємо, на загрози, які ми могли уникнути. І от я попросила ChatGPT проаналізувати для мене, а якби Зеленський не робив тих всіх кроків, які він зробив по оборонці, якби він не ліквідовував ракетну програму, якби він не закривав, ну, його влада не закривала заводи, якби не скорочували армію, якби не скорочували ППО, якби не переслідували військових. І от ChatGPT мені видав, що каже, що катастрофу 100% можна було уникнути. Можливо, наступ би відбувся, але не так швидко. Можливо, би наступ відбувся, але ми були би готові. Але до чого я веду? Але він не зрозумів одного, що треба чути, треба аналізувати ту чи іншу критику, треба перейматися державними питаннями і говорити навіть з тими, з ким ти не хочеш говорити. Ну, от він з нами не хотів говорити, і нам всі всіляким чином нас намагалися закопати під асфальт. Ну, не вийшло, слава Богу. Але от зараз, останній тиждень, що відбувалося? Петро Олексійович передав допомогу підрозділу Марусі Звіробій. Я з трибуни зачитала її пост про страшну проблему з наявністю роботизованих наземних комплексів для евакуації поранених. Логічно було би, щоб зараз Міністерство оборони раз-два почало думати, де взяти ті НРК, де взяти кошти, щоб їх передати на передову. Знаєш, що вони зробили? Вони заблокували сторінку Марусі Звіробій.
Так.
У них зараз, у нас всіх зараз величезні проблеми в енергетиці. І замість того, щоб вияснити, а де ділися гроші, виділені на оборонні споруди, до речі, звіт Рахункової палати вказує, що гроші були використані надзвичайно неефективно, а частина коштів взагалі не була використана. В той час, коли нам з кожного вікна співали про 2-3 рівні захисту, ура, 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 що навіть ракети зупинимо.
І ти ж пам'ятаєш, що цей звіт тримали під сукном 8 місяців.
І що вони роблять?
Да, з лютого місяця його тримали, не опубліковували, тільки зараз під тиском.
І що вони роблять? Вони не притягують до відповідальності Галущенка, який був міністром енергетики. Вони не розбираються, а чим займалася агенція з відбудови і куди були скомуніжені гроші. Але вони зараз взялися за переслідування Кудрицького, який був керівником Укренерго, в свій час був найефективнішим.
Коли ж
Але йому закидають звинувачення за той період, коли він не був очільником тої організації. А зараз під приводом перевірки даних в резерві вкрали його телефон. А сьогодні на Львівщині його затримали з дикими звинуваченнями, що він десь там щось вкрав у 18-му році, коли він теж не займав керівної посади. І можна казати, ми ж не знаємо, що він там робив, що він не робив, але ми точно знаємо, що Кудрицький був надзвичайно ефективним на своїй посаді керівника Укренерго, і його зелені якраз позбулися. І друге, що ми знаємо, що після звільнення він почав працювати над проєктом «Міні-ТЕЦ», які мали би децентралізувати енергопостачання, і які мали би підстрахувати у важкий час, зокрема, Чернігівську область. Але Герман Галущенко, в той час міністр енергетики, заблокував цей проект, тому що там були неугодні йому компанії.
І минулого тижня, коли Чернігів сидів в абсолютній темряві, то якраз дуже добре згадувалася оця вся ситуація. Знову ж таки, замість виправляти ситуацію в енергетиці, вони шукають винного того, хто навпаки найбільше працював для того, щоб ця енергетика була. І ось таких от випадків є дуже-дуже багато. І я просто подивляю цю всю ситуацію, знаєш, Дмитре, так гірко подивляю, тому що, ну, невже неадекватність чинної влади – це вже такий загальна характеристика, загальний діагноз, який не можна змінити. Невже там немає інстинкту самозбереження, невже там немає якоїсь часточки адекватності і розуміння того, що якщо буде біда, то для всіх буде біда.
Ну і дивись, що робиться на суді Магомедрасулова. Тепер тиснуть не тільки на нього, на його батька, але й на свідка, який заперечує ту версію абсолютно про начебто торгівлю з Дагестаном під
Але вже всі підтвердили, що йшлося і записано Узбекистан. На яким же ж довбодятлом треба бути, щоб не розрізняти Дагестан і Узбекистан?
Узбекистан.
До речі, от на відрядженні, під час відрядження в Брюсселі 3 дні були зустрічі з різними депутатами Європарламенту, представниками Єврокомісії. За 3 дні нам разів 20 згадали про САП і НАБУ. І один з депутатів з Німеччини від лівих, він сказав, от коли наші почали десь там захищатися, ну ми ж все виправили, все ж в порядку, ну такі речі є, і там все не так однозначно.
Угу.
А він сказав дуже одну гарну фразу, що довіру будувати дуже довго, а втратити її можна миттєво. Оце те, що сталося з вами. І вони дуже слідкують за справою Магомедрасулова, і це явно не йде Україні на користь. І давайте будемо щирі, ми вже давно мали розпочати переговорний процес, мали відкритися кластери. Все це наша влада спихає на Угорщину, але не тільки в Угорщині питання. Питання в тому, що Україна знає, в чому є проблеми, і Україні це постійно згадують. І довіра була підірвана. З іншого боку, от я просто мушу сказати, вони дуже зацікавлені в тому, щоб Україна рухалася далі. Вони дуже зацікавлені в підтримці України. Все-таки шахеди на їхній території країн Євросоюзу добряче дали стимулу думати, а як воно буде далі. І в Європейському парламенті є нормальна більшість, які однозначно є в підтримці України. Головне, щоб українська влада не робила тої чи іншої дурні, яка буде давати козирі московській пропаганді. Ну і, на жаль, не тільки московській.
Ну так, ну і не можемо оминути увагою <laughs> наших кінопродюсерів, локейшн-менеджерів, да, які обійшли, бачиш, на повороті всіх українських інженерів, ракетників, будівників. Тобто ти ж <laughs> Напевно, в цю тему теж заглиблена. Я просто завжди згадую, знаєш, цей відомий англійський вислів «It's not rocket science», да? Коли хтось хоче сказати, що тут нічого складного немає, каже, це ж не ракетна наука, да? Маючи на увазі, що саме технології, пов'язані з ракетобудівництвом, найскладніші і, ну, мабуть, це складніше навіть за ядерні там технології <clears throat> збагачення урану і таке інше. І тут <laughs> виявляється, що в країні, в якій такі традиції ракетобудування, ну, я ж кажу, я пишався своєю там дотичністю рівно 30 років тому, я супроводжував тоді перших осіб українського південмашу заводу Антонова, в яких були дуже амбітні плани співпраці з ізраїльтянами, але корисні ідіоти в оточенні Кучми тоді <laughs> замість спільного підприємства з Ізраїлем в літаки Антонова почали збирати в російському Воронежі. Ну і зрештою саме Андрій Парубій свого часу, перший керівник вже після Революції Гідності, який був керівником РНБО, почали розробляти цей ракетний щит, піднімати знову ж таки все, що можна було тоді відновити з наших традицій ракетобудування. Горбуліна тоді, пам'ятаєш, як долучали, да, ну і зрештою Турчинов, потім головна його місія була саме ракетні програми. Це було альфа і омега нашої оборони. Після сумнозвісної поїздки до Оману, нагадаю, була засідання Ради безпеки і оборони з таким дивним порядком денним щодо актуалізації термінів виконання ракетних програм, які практично поставили хрест, зупинили, і вони перевели терміни до там 24-го, потім аж до 31-го року, ну і перевели всі наші провідні ракетобудівні потужності на одноденний робочий тиждень. Як на мене, найбільш злочинний, найбільший такий інструмент підриву нашої обороноздатності. Так от, <laughs> тепер виявилося, що ракетобудівництвом у нас займаються ті, хто раніше робив бетонні конструкції на вулицях чи займався підбором локацій для зйомок фільмів 95-го кварталу.
95-го кварталу.
Назвати це кіноіндустрією взагалі важко, тому що мене одного разу, я не пам'ятаю, з якої нагоди, десь я там <laughs> почав дивитися 8 чи якісь там 10 побачень, я не пам'ятаю. Ну, така мура, абсолютно, це ж ширпотреб такий, як можна це сприймати як кіномистецтво. Але ж, бачиш, все знімалося на російські гроші знов-таки, і знімалося саме для російського кінопрокату, і Зеленський був співучасником цих проєктів, і ця компанія Firepoint, вона і була в титрах цього російського продукту. І тепер їй доручили ракетобудівництво. Тобто навіть з огляду на безпеку, як можна компанії, яка співпрацювала роками саме з російськими установами, доручати виготовляти ракетну техніку? Ну, це так, це на рівня доручення від Баканова призначити російських кротів на посади керівників СБУ в усіх областях майбутнього російського наступу.
Ну, дивися, ти йдеш за логікою людини адекватної, яка аналізує всі речі. А за логікою банковою, а з огляду на те, що є такий от скандал по Firepoint, треба його перебити чимось скандальнішим і важливішим. І що скандальніше і важливіше зараз?
Це те, що Порошенко до 2014 року був московськомовним.
Ага. Ну.
І от він посмів в 2025 році привітати українців з Днем державної мови і писемності. А як він сміє, московськомовна особа, вітати з таким святом? Ну, таким успіхом можна і сказати, як Зеленський, московськомовна особа, посмів стати президентом України від слова взагалі. Тому що до 19-го року він і не надто українською вмів говорити. А Порошенко давно і якісно говорить українською мовою і за час своєї каденції зробив абсолютно усе, щоб утвердити українську мову в українській державі, і не тільки мову, а й армію, і віру, і багато інших українських моментів. І саме за Порошенка вперше законодавчо українська музика, українське кіно здобули майбутнє в українській державі. Ну, але це, знаєш, таке як офтопчик. Тобто, знову ж таки, є реальність, а є те, що нам накидають як лайно на вентилятор з боку Банкової. Вона думає, що всі українці абсолютні ідіоти, які будуть це лайно споживати, як не знати, які там солодощі. Слава Богу, що все більше і більше українців стає адекватними. Але повертаючись до Firepoint, мене дуже застановляє кілька речей. Оце все, що абсолютні непрофесіонали раптово стали ракетобудівничими. З іншого боку, я натрапила на пост Марії Берлінської, яка відповідала на запитання якогось іноземного видання. Її питалися саме про якість дронів. Ну, я так розумію, дронів, тут не про ракети йшлося, а від цієї конкретної фірми. Вона сказала, що їхні дрони на Deep Strike, вони роблять дуже-дуже добру свою роботу. В коментарях розгорнулося абсолютне пекло. Одні вказували, що воно взагалі не працює, інші вказували, що воно може десь і працює, але ціна шалено завищена. А мене в цьому всьому турбує інакше. Перше, що турбує, чому тільки наближені до Зеленського мають можливість займатися виробництвом тих чи інших речей для оборонки. В своїй більшості це люди, які до оборонки такі, як комусь там до неба. Це перше. Другий момент полягає в тому, де наші 100-500 фламінго, мільярд дронів, там 100-500 мільярдів РФ.
Обіцяв рік тому він обіцяв, що на рік буде 3.
І де захищена українська енергетика? Тобто нас знову годують прожектизмом, якимись мегалодонами, якимись такими проєктами захмарного масштабу, за якими є абсолютно пустка. І третій момент, ти знаєш, я все, ну, постійно це говорю ще з 2014 року, але давайте ми покажемо результат, отак, як було з павутиною, а потім поговоримо, що у нас є. Тому що відбудовували тут одну ТЕЦ, закупляли обладнання, відзвітували публічно, що вона знову почала працювати, і вже все.
Ну,
І отак з величезною кількістю проєктів. Окей, ну, за замовчуванням, раптом у цієї фірми є супер-пупер ракети. Я не хочу про них чути. Я не хочу розбиратися, що там є.
Абсолютно, це має бути
Я хочу бачити результат. І з тими коштами, які вкладаються, і з тою швидкістю, яку вони заявили, результат має бути кожного дня. Ми, громадяни України, хочемо це бачити. А далі ми вже будемо робити висновки. Так, так, ні, ні, чи варто було це все тих всіх грошей. Але ж нема результатів. Немає того. І те, що розказували, що там якісь там фламінго, не фламінго, ще якісь там паляниці, а виявилося, що це просто був Нептун. Той самий, який і обливали брудом в тому 21-му, 22-му році, чесно кажучи, не розумію, чому ще й зі сторони Андрія Садового. Ну, а Нептун вже неодноразово доказав свою ефективність, тільки чомусь у 2022 рік ми зайшли з одною одиницею Нептуна, хоча він був готовий до серійного виробництва. Те саме стосується і інших. І, до речі, такий ще офтопчик, знову ж таки, піднялася хвиля щодо Тані Чорновол. Її одного з таких найпрофесійніших бійців не відпустили на похорон брата. При тому, що він не брав ні разу відпустки.
похорон.
Тобто це людина, яка ідейна, яку треба втримати в армії, а він тепер, маючи загиблого брата, має можливість звільнитися, і він буде звільнятися, тому що його це дістало. Хто його знає, він ж може потім і повернеться, але зараз він надзвичайно розстроєний цією всією ситуацією. Але вони як приданий підрозділ зі Стугною, ні безпосереднє керівництво, ні керівництво їхньої бригади не захотіло вникнути в долю бійця, який може бути надзвичайно ефективним далі наступні роки. Чи це байдужість, чи це була спущена вказівка, не знаю. Але потім Таня написала ще один страшний пост, що її карають за те, що вона наразі не пішла до Верховної Ради.
Не пішла до Верховної Ради.
Я так розумію, що карати може саме військове керівництво. І оці от неадекватні речі, вони просто знищують армію зсередини. В той час, коли навпаки мала би бути мотивація і спроби залагодити ті чи інші проблеми бійця, якщо їх можна залагодити легко, задля того, щоб в нього була додаткова мотивація служити. Ну, я мушу сказати на противагу, що є й дуже адекватні командири, тому що нещодавно в мене була ситуація, коли хлопчина воює в одній бригаді, а дружина в іншій бригаді, абсолютно на інших напрямках, і вони з травня місяця не бачилися навіть взагалі ні разу. І писали звернення, там кілька разів заверталося, але в результаті йому дозволили перехід до своєї дружини. І я вважаю, що це навпаки змотивує їх обох служити і буде хорошим прикладом і мотиватором для інших. Але повертаючись до Тані, в Тані ж до сих пір не закрита справа.
За заворушення, ні, за якісь там дії проти партії регіонів під час масових заворушень з застосуванням сили.
Наливський.
Масові заворушення з застосуванням сили. Це що? Це Революція Гідності, це ДБР так окреслює Революцію Гідності.
Так.
З іншого боку, в неї ж, так розумію, до сих пір ще щось там висить за те, що вони з Пашинським за кілька днів до вторгнення просто вивезли судно і корсари.
Ні. Ні, вже не за кілька днів, вже на третій день це ж відбулося, на другий день відбулося. В Макарові, коли вони мені розблокували ці.
Я розумію, що це було чуть-чуть завчасу, і коли прилетіло по складах в перший день, по складах там, де воно все лежало, то завдяки тому, що вони вивезли, це все врятувалося і потім служило для оборони Києва.
Ще трошки. Ну, можливо, треба з'ясувати.
Так їм же ж кримінальну справу паяють за це так само. І ось це наша чинна влада називається. Ось це чинна реальність. І, друзі, нам в цих реаліях треба вижити. І нам треба щось зробити, щоб мати можливість провести вибори, і щоб це все поміняти, і щоб мати можливість обрати гідне керівництво. І задля цього мусимо якось триматися купи, бути опорою один для одного і уникати, скажімо так, хейтерства одне щодо одного.
Ну,
Якщо ми працюємо в одному напрямку, ми маємо йти одним фронтом, однією силою, одним кулаком, добивати ворога, а потім розбиратися <laughs> з тим, що в нас вдома є.
так.